В Україні дуже часто порівнюють нинішню Україну, котра веде війну з Росією, з Ізраїлем, котрий багато років поспіль веде перманентну війну з арабським світом, власне, протистоїть йому. В нас намагаються шукати якісь аналогії і подібність. На жаль, аналогії вони існують, але ми далекі в головному. Ізраїльтяни свідомо створили державу і свідомо її відстоюють. А українцям держава дісталася отак, просто впала, і до якого часу вони до неї ніякого інтересу, бо вона, власне, і не була українською, і не проявляли, там, скажімо, мабуть, до помаранчевої революції. І лише після того якийсь прояв громадських, якоїсь думки, громадських якихось переконань, оце тоді тільки проявилася ця громадська свідомість. А до того в паралельних світах існували суспільство українське і держава, котра іменувала себе українською. І зараз в нас влада знову ж, вона в окремому світі, і вона веде якусь свою війну проти тої ж Росії, але одночасно якби проти власного народу. До народу вона українського мало що краще ставиться, як до тих же ж російських загарбників. Суть в чому? Приклад, який можна навести, котрий проілюструє це. 1973 року, під час війни Судного дня, прем'єр-міністерка Ізраїлю Голда Меїр поїхала до США, де сказала наступне: ми будемо боротися, навіть якщо США покине нас і не надасть нам підтримки. Ми будемо битися камінням, ми будемо битися палицями, ми будемо битися голими руками. Таку позицію донесла вона до Сполучених Штатів. Президент України Володимир Зеленський приїхав до Сполучених Штатів, останній його візит. І що сказав?
Сказав, якщо Сполучені Штати не допоможуть нам зброєю, ми загинемо через 3 тижні. І це зовсім інший меседж. І в цьому є різниця між Ізраїлем і Україною, між владою Ізраїля і владою України, між суспільствами Ізраїля і України.